Затягнулося.
Там тема людський організм. Пізнаємо людський організм тема.
Це розфарбовування наших віночків.
Це чересчур.
І розмальовуємо наш колосок.
І розмальовуємо свою квіточку тепер так, ну, як за бажанням, як душа забажає.
То різниця відчутна по матеріалам, по темам.
Ірина, твої руки. Чудеса, добре, що ногті зроблені.
Ми малювали ангела.
Діти дуже, дуже сприймають, це хвалимо.
А ми починаємо, все не вдалося, все не вдалося.
І зараз давайте з вами зробимо фотографію наших виробів.
Арт-терапія надихає, заспокоює.
Будь ласка.
І заселити мешканців у країну. Ви можете використати декілька геометричних фігур або одну, але домалювати. І ми зараз перетворимо його на Василя і Василиночку. Можна, водичка є, будь ласка, дівчата, хто хоче, стаканчики є.
Ой, а я
Кому потрібно?
Де? Черга. А ми ж можемо йти сюди.
Там можна і так вийти.
П'ять, так вийти, можна і так.
П'ять, так, залишилося в нас слово пару, не водяну пару, а що випаровує?
Цілі краплі води.
Цілі краплі води. Так. І це в нас слово пару. Скажіть, будь ласка, а це слово пару – це числівник?
Чи це, чи це
Продукти ми можемо отримати з соняшника?
Олію.
Олію.
Насіння.
Вірно.
Халву.
Халву. Чудово.
Прикрасу.
Так. Прикрасу. Ну, роблять декоративно.
Ні, взагалі У вазі.
А, а взагалі? Взагалі, ще що? А, а чи знаєте ви, що ліки ще роблять з соняшника?
Ліки?
Ліки. Так, вітамін Е. В понеділок покупці придбали одинадцять літрів олії, а у вівторок на дев'ять літрів більше. Запитання, скільки літрів олії купили за два дні? тридцять один. Так, назвіть, будь ласка, першу дію.
одинадцять додати
одинадцять додати дев'ять. Так, що ми дізналися цієї дії?
Скільки у другий день?
Скільки в другий день? Чудово.
Діти люблять, так, коли кажуть дружно. Ви добре розім'ялися, малята, впевнено, легше буде тепер працювати. А за вашу старанність, за кмітливість отримали пазли, з'явилась можливість. На станції спортивній вас вітаю. Скажіть, якими вправами фізичними ви зранку займалися? Хотіла йти до школи, будь ласка. Танцювала.
Стрибала.
Стрибала.
Ішла.
Ішла.
Так само. Ходила по городу.
О, вообще.
Присідала.
Присідала.
Танцювала.
Танцювала. Рідних вдома усміхалися, ви покажіть, як ви посміхаєтеся. Смачний сніданок куштували. Отже, вправ багато вже зробили. Кубик вправо вгору попідкидаємо, щоб побачили. Стрибніть.
А Marina the like the name Barbara was named Natalia.
Thank you.
I was named as Oksana because their friend has uh, the older daughter Oksana. Uh, there it means my parents' friend. Uh, we played such a game uh, in three aspects. If I like my name, yes, I like my name. So uh, the origin of my name, the, it means that um, the foreign traveler. Oksana from the Greek means foreign traveler. So Natasha.
It's fit for you.
Probably.
Звати Наталя, і матуся моя назвала в честь Наталки.
О, супер!
Історія, мама з татом, не знаю роль тата, найменування. Чекали дівчинку, тому що різниця, я друга в родині.
Дивіться, я вам пропоную зараз пограти в гру. Гра називається «Три стільці». Так. Перший стілець. Я вважаю, що професія важлива. Яка професія важлива? Ви повинні сказати.
Так, другий, тому що повинен довести, чому вона. І третій робить такий невеличкий висновок, чому ця професія важлива.
Вчитель, е, ну, важлива.
Важлива, так. Другий.
Тому що вчителі навчають дітей найосновнішому.
Так. Отже, висновок робить.
Отже, дійсно, дійсно, професія вчитель дуже важлива.
Назвуть, яку професію вважають важливішою і, і мають довести, чому вони вважають, що саме ця професія є найважливішою.
І підтримати один одного
Так, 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 звісно. І довести, що всі професії є дуже важливими.
Я вважаю, що важлива професія лікаря.
Лікар лікує здоров'я, здорова людина – це майбутнє нашої країни. Щоб люди жили щасливо і могли приносити користь для всіх. Так, здоровим тілі, здоровим вже, скажімо так. Здоровий дух.
Коли людина добре виконує свої обов'язки, завдання. Символічно заповнити нашу Україну професіями. У мене є ось такі смайлики. Вам треба їх домалювати. Смайлики домалювати різними професіями. І потім ми їх заселимо на нашу Україну.
І приклеїмо.
І приклеїмо.
Чистота здоров'я.
Ой, ти теж домалювала. Ну так, ви ж тобою сиділи. Ні, я можу написати професор, доцент. Ну так, це, це, це наука. Це наука, так.
Е, можливо, друка?
Минулий рік у нас був дуже важкий, ми пропрацювали в жорстоких реаліях війни, але освітяни нашої громади гідно тримали наш фронт, наш освітянський фронт. І для того, щоб максимально допомогти нашим вчителям, наблизити їх до нової української школи саме в шостому класі, бо в цьому році в нас вже вступає шостий клас, ми вирішили трошки змінити таку традиційну форму проведення конференції. І тому наша урочиста частина конференції буде в п'ятницю, коли будуть лише адміністрація закладів. А ось сьогодні почалися наші такі майстерки, наші творчі такі групки, де ми намагаємося показати майстер-класи нашим вчителям. Тут і наші вчителі-методисти взяли участь, і вчителі, яких ми запросили. Це буде завтра в нас такий буде виїзний етап, коли прийдуть до нас люди із міста Одеси і навіть з Києва до нас завітають. Сьогодні ми зібрали вчителів англійської мови, вчителів природничої освітньої галузі, вчителів фізичної культури і вчителів початкових класів. Така потужна галузь у нас початкових класів, тому що дійсно вчителів дуже багато. Під час підготовки на що звертали ми увагу? Ну, перш за все, це новий підхід в навчанні, нові форми навчання. Сьогодні вчителі отримали величезну кількість практичних інструментів, як використовувати можна платформи, тому що дистанційне навчання, змішане навчання – це на сьогодні дійсно такі, така форма проведення уроків, яка є дуже актуальною. Ми розробили рекомендації. Ось сьогодні кожна освітня галузь отримала ось такі посібнички, рекомендації. Тут все, тут і лайфхаки різноманітні, тут і різноманітні ку ар-коди, де можна відпра-, подивитися, як правильно проводити, які ігри можна застосовувати, тому що Ну, ви знаєте, ми зараз, інформаційна у нас епоха, і діти прям просять активу. Вони не хочуть бути пасивними слухачами, і тому як правильно організувати урок, як оцінити дітей, ми все-таки сьогодні запропонували дуже багато варіантів для наших педагогів. Ну, сподіваюсь, вони використають, тому що підготовка була дуже ретельна. Я вдячна вчителям, які до нас приєднались, ліцей номер два, ліцей номер один. Вчителі показали свій досвід, і ось, дивлячись на емоції наших вчителів, я думаю, у нас все отрималося. І також ми сьогодні презентували освітянський вісник наш. Це така літня робота була нашого центру, коли ми повністю підсумували роботу всіх наших закладів, привітали ювілярів наших, також показали, проаналізували роботу у п'ятих класах нової української школи. Більше звертаємо увагу на нову українську школу, тому що це етап перехіду, це такий турбує наших вчителів. Є вчителі, які перший рік беруть тільки шостий клас, там же ж другі діти, діти зовсім іншим мисленням, з іншими взагалі вимогами. І тому сьогодні наша мета – навчити вчителів працювати з дітьми нової української школи. Тому сьогодні ми це почали по таким майстеркам, зупинкам, квест був у початковій школі, майстер-клас показували природнича наша освітня галузь. А завтра ми очікуємо методистів, приїдуть до нас комунального закладу вищої освіти, Одеська наша академія неперервної освіти, привезуть нам методистів, які будуть показувати нам практику, як правильно зробити, як активувати увагу наших учнів, для того, щоб наші вчителі були готові. Скажімо так, оці освітні втрати, які в нас є у дітей, можливо, і нашим вчителям треба допомогти, тому що дуже важко відпустки, постійні повітряні тривоги. Я, ми віримо всі, не тільки я, ми всі педагоги віримо, що цей рік буде переможний і замість повітряних тривог ми будемо чути лише веселий дитячий сміх. Почали трішечки із теорії, ну без того ніяк. Рекомендацій, на жаль, міністерських поки що немає, але теоретично ми обговорили ще раз оцінювання, ми обговорили різноманітні форми, прийоми, методи роботи, а потім почалася практика. Ну, кому як було зручно, в основному вчителі все ж таки на свіже повітря, бо на сьогодні температура трішки нас ставить в такі рамки, що не все можна зробити в приміщенні. І ми вирішили вийти на практику ось сюди, в альтанки, по, в квесті по зупиночкам, і тут вчителі передавали вже свої напрацювання, те, що вони на практиці використовували і намагаються популяризувати серед вчителів нашої громади.
Тобто це е, такий е, діляться досвідом один з одним, так?
Да, да. Ну, зараз у нас нове положення про атестацію, і перш за все, якщо ти вчитель вищої категорії, якщо ти маєш якусь там звання, старший вчитель там, чи методист, ти маєш популяризувати свій досвід серед колег. І ось на сьогодні я це на цьому акцентувала увагу наших педагогів, що дійсно ви маєте рекламувати, показувати себе, як ви працюєте, ваші напрацювання. У нас є вчителі, які друкують свої роботи, і оце все сьогодні презентувалося.
Дуже прекрасна нагода на серпневій конференції показати математичну локацію. Діти дуже люблять рахувати, додавати, віднімати і так далі. Ми сьогодні спробували з нашими колегами також прийняти участь в ролі дітей.
Так як діти себе можуть на уроках проявити. Тому ми сьогодні брали дуже цікаві такі завдання, цікавинки, які можна використовувати на перших уроках заняття, тому що дітки приходять після канікули, їм важко всидіти довго, тому їм треба постійно змінювати види діяльності, рухатися від одної локації до іншої локації. Тут і знання пригадуються, і щось діти нове дізнаються, як і наші колеги. Я думаю, що сьогодні відпочили трошки, порухалися.
А що вони приклади вирішували завдання?
Головне, що це на свіжому повітрі. Ну, не, не лише приклади, завдання, що можна отримати з соняшника, які цікавинки, наприклад, що соняшник протягом доби випаровує у сімнадцять разів більше води, ніж людина. Ну, цікаві такі дані, які, можливо, ми не кожен день задумуємося, але варто знати.
Моя локація має назву «Фізична культура», де є можливість дітям показати свою спритність, фізичну підготовку, творчість, тому що якщо взяти кубик Рубик, де показати різні фігурки, то діти вони більше творчі, починають фантазувати, показувати ну, фізичну культуру, тому що вони ж ходять на різні спортивні гуртки, де є можливість це їм проявити. З реформою нової української школи змінилися стандарти до викладання фізичної культури, а це ранкове коло, де треба перед початком, мабуть, дня розвантажити дітей, так, щоб вони трішечки розслабилися, почували себе комфортно в стінах школи, з гарним настроєм сіли за парти. Ну, я думаю, так.
Тобто це така креативна руханка.
Креативна руханка, так, яку ми можемо кожен раз змінювати, все, все більш цікавіше, змінювати форми, щоб дітям було бажання їх виконувати.
Дівчата дуже гарно підготувалися. Якби це діти так кожного дня приходили до школи і так вчилися, то, мабуть, вони не хотіли б йти додому. Дуже цікаво. Молодці, дякуємо за таку організацію і за такий підбір, і ігри цікаві, і такі неповторні, ще таких я не бачила, наприклад, я ще такі не грала. І ігри, і пізнавальних багато, і веселих, і почуття якесь таке дружби. Ми ж не всі так один одного знаємо добре, так і діти. За руки тримаються, щось бажають один одному, разом працюють, підтримуємо одне одного. Це тут, це тут е, сім'я. От зараз ми ж не, не рідні люди, і не різні школи, але ми тут зараз одна сім'я.
Це цікаво, це надихає на роботу. Нас чекає новий навчальний рік, і ми маємо бути натхненні, нові завдання цікаві. Хтось знає одні, одні вправи, хтось інші. І обмін досвідом допомагає.